В цьому відео ми нарешті розглянемо найтоповіший Forerunner на 2025 рік від Garmin, а саме 970 модель. В цьому годиннику з'явились функції, яких раніше не було саме в цій серії, але про це все по черзі. З вас, як завжди, підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. По розмірам, модель 970 майже ідентична до 965, але він важче свого попередника 56 грам. Екран 1,4 дюйма, тобто 35,3 мм. Звичайно, як і всі останні Forerunner, тут встановлений яскравий AMOLED дисплей. Також тут сапфірове захисне скло, чого раніше не було в Forerunner. Воно, звичайно, хоч і дорожче, ніж звичайне скло або Corning Gorilla Glass, але і подряпати його чи розбити набагато важче. Також вперше в серії Forerunner з'явився повноцінний ліхтарик. Це дуже зручно як на кожен день, так і для вечірніх тренувань. Треба один раз спробувати годинник з ліхтариком, потім без цього вже не можеш. Ще серед нового, тут додали мікрофон та динамік. Тепер можливо по годиннику розмовляти, використовувати як диктофон та користуватись голосовим помічником. Але наразі Garmin не розуміє українську. 970 модель представлена в трьох кольорах, і в кожній моделі яскраво виділений також барометр. Ремінець завширшки 22 мм, силіконовий, але без системи Quick Fit. І ось постає питання, що по автономності? Як завжди у Garmin з цим все дуже добре. При звичайному використанні вам не доведеться заряджати годинник кожен день і навіть не кожен тиждень. Це до 15 днів роботи в режимі смарт-годинника, тобто з підключенням до телефону та щоденними функціями. Це дуже великий плюс для тих, хто займається марафонами чи тріатлонами. До речі, про спорт. Garmin Forerunner 970 має близько 100 спортивних режимів, і це не просто підрахунок підходів, а ви отримуєте метрики про ваше відновлення, зони пульсу та інші. В цьому годиннику є мапи, та до звичайних GPS GLONASS та Galileo додали для більшої точності дві азіатські системи Beidou та QZSS. По щоденним функціям і функціям здоров'я Forerunner 970 вміє все, що наразі вміють всі флагманські годинники Garmin. Це і пульс, пульсоксиметр, Body Battery, моніторинг дихання, контроль гідратації та інші. А про щоденну активність це кроки, калорії, дистанція, поверхи, мувбар. Якщо казати про сон та відновлення, тут є відстеження сну, тривалість, фази сну та якість та рекомендації з відновлення. По смарт-функціям це сповіщення, дзвінки, повідомлення, сповіщення додатків, Garmin Pay та інші.
В цілому, Forerunner 970 – це Fenix 8 в більш легкому корпусі і без деяких функцій. Дуже крутий смарт-годинник, який повністю перекриває всі потреби для спорту і не тільки. А що ви думаєте про цю модель? Пишіть свої думки в коментарях. Також не забувайте, за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як нові, так і на БВ прилади. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!